У нас зараз прямий ефір.
Ну.
Гості не прийшла. Можете її замінити?
Можу.
Там про тема аукціон ЗСУ, допомога ЗСУ. Дивіться, ви Світлана, добре?
Путін ху, щоб він здох, щоб він, сука, згорів в аду, блядь, щоб, сука, перевернувся. Гори, падла, у пеклі, будь ти проклятий. Щоб тебе, сука, перевернуло до кінця цього дня. Все, амінь.
Так, зачекайте, зачекайте. Ми зараз ще не включили камеру.
Ну, придурки, ви чого ж не включили?
От.
Я так з такою душою балакала.
Ми в нотатник записали, да, ми потім передамо.
Ну, знаю, записуйте. Передавайте.
Зараз, секунду, у нас
Собака, щоб тебе всі люди піднімали, блядь, і кляли, сука, блядь. Щоб ти, блядь, горів, сука, у пеклі, будь ти проклятий, щоб ти здох, тварь, здох, сука.
Світлана ще не включили, бо дуже довго розігрівається.
Давай.
Але посил зрозумілий, і я вам дякую.
Та ну вас нафіг. Ну, а потім передайте мою рожу, передайте всі, що я сказала, щоб він, сука, що всі українці казали, блядь, щоб у нім, сука, земля горіла, падла.
Та ви включите камеру чи ні? Світлана знов не записала. Блін.